Перевели на мінімальний режим роботи. Через аномальну погоду Рівнетеплоенерго впроваджує певні зміни у роботі котелень задля економії ресурсів. Відтак батареї у оселях рівнян прогріватимуться лише ввечері, коли на дворі стає холодніше. Водночас завершувати опалювальний період в місті поки не планують.
Ми не вимикаємо котельні, ми через аномально теплу погоду в день переводимо їх в мінімальний режим роботи для того, аби зекономити паливо, газ і біопаливо, і для того, щоб наші споживачі змогли так само зекономити, оскільки на дворі тепло. Але оскільки на ніч холодає, то далі подача тепла відновлюється згідно температурного режиму. Поки що не стоїть питання про закінчення опалювального періоду, оскільки синоптики прогнозують ще холодну погоду в другій половині березня.